Доброго дня, мої дорогенькі! А в мене знову розпаковка чергового замовлення від компанії Ейвон. Зараз вам покажу і розкажу, що я отримала в цьому замовленні. І так, дивіться, що я отримала. Значить, взяла, так як літо на носі, да, у нас літо вже наступило, замовляла ще в травні, зараз приходять наші замовлення ще з травневого каталогу. Дезодоранти отакі чоловічі і жіночі, не оставляє білих слідів на чорному одязі, на темному одязі 48 часов защиты. Такий ось спрей для ніг з лавандою замовила, він у нас також дуже популярний. Замовила ще краску для волосся, фарбу. Замовила отаку ще помадку, вона була у нас дуже по чудовій ціні, 149 гривнів. Бачите, люкс, отака, ну, сліп замовила, вона в мене також дуже популярна. Також замовила новиночку. Замовила новиночку, отакий ось крем 5 в одному. Це новинка для зрілої шкіри, нічний крем. Бачите, який він густий, бачите, який густий, класний. Дуже-дуже легкий аромат, майже його немає, того аромату. Ну, думаю, що оставлю собі. Ще в мене один такий є, спробую, розкажу вам як. Отримала отакий аромат, новинку аромат червня. Взяла ще отакий тонік, у мене він також користується попитом, а також такий от набір взяла. Дуже-дуже був чудовий набір. Якщо ви брали щось із каталога, що набір такий за 349 гривень. Що в нього входило? Отакий аромат Little Black Dress 30 мл, інтим гель з вітаміном Е, гель для душу кремовий 400 мл з авокадо і така матуюча міцелярна водичка для комбінованої жирної шкіри. І весь такий набір обходився всього 349 гривень. Дуже чудова, чудова ціна. А також взяла отакий лосьйон, тому що почався сезон літа, шкіра у людей сохне, хто на городі, хто на пляжі. Взяла, він дуже класний, з дозатором, також користується попитом. А також я в прошлий раз розказувала вам про персів, казала, що такий персів є в спреях, а от такого персіва нема в спреях, бачите? І отримала я такий персів у спреї. Його в каталожці нема, це був внутрішній розпродаж для представників. Так що я його замовляла для дівчинки, а вона ще казала, що в неї ще є, так що буду його продавати. Запитуйте, каталожна ціна 129 гривнів. Запитуйте, кому треба, тут 100 мл. Так що таке невеличке замовлення я отримала. Кому що треба, замовляйте, запитуйте, є багато товару на продаж, ціни запитуйте в особистих повідомленнях. А вам всього найкращого і доброго, спокійного дня. Всім пока, до зустрічі!